Всіх вітаю! В ефірі вже наша постійна рубрика «РЕЙД правовий». І з вами Ярік, начальник юридичної служби полку «РЕЙД». Знаєте, скільки я не спілкуюся з військовослужбовцями, всіх є різні мотиви піти на війну, але в середньому це можна визначити як для дітей, для їх майбутнього. Всі або мають дітей, або хочуть дітей, або десь планують, розуміють, що це наше майбутнє. А так як багато дітей наших військовослужбовців позбавлені зараз можливості мати з боку батька, мати батьківську підтримку, чи мати з боку і мати її підтримку, держава встановила ряд соціальних пільг для дітей, яких, якщо так всі ці пільги оцінити через призму комплексного аналізу законодавства, можна визначити, що дитиною держава вас вважає, дитиною військовослужбовця та учасника бойових дій, держава вас вважає десь до 23 років, тобто до можливості повноцінно завершити свою вищу освіту. Наприклад, діти військовослужбовців, учасників бойових дій мають пріоритет по зарахуванню фактично до всіх навчальних закладів, від дитячих садочків, куди, як відомо, не просто є попасти через малу кількість місць і велику кількість дітей, до вищих навчальних закладів за будь-якою формою навчання. Це як і пільговий вступ на бюджетну форму навчання, це так як і державні пільгові кредити для отримання освіти, це як і оплата гуртожитків чи місць проживання для дітей, учасників бойових дій, для дітей учасників бойових дій, а не дітей учасників бойових дій. Це оплата повністю контрактної форми навчання, якщо дитина дотримується вимог, встановлених для відповідної навчальної програми. Також неповнолітні діти військовослужбовців та учасників бойових дій мають право на безкоштовне оздоровлення та санітарно-курортне лікування. Звертаю увагу, для отримання оцього згаданого безоплатного забезпечення санітарно-курортним лікуванням та більшості соціальних пільг для дітей військовослужбовців необхідно звертатися до органів соціального захисту за місцем вашого проживання. Але разом з тим для речей, які пов'язані з лікуванням, тобто, як, наприклад, передбачено для дітей загиблих військовослужбовців, це безкоштовні ліки, лікарські засоби, протезування зубів, імунопрепарати і та інше, необхідно взяти довідку від сімейного лікаря за формою 070О. Тут теж нічого складного, якщо у вас є декларація з сімейним лікарем, телефонуєте, дізнаєтеся деталі, приходите, забираєте довідку, отримуєте певний набір безкоштовних плюшок, які всім іншим громадянам України коштують твердих грошей з власного карману. Також звертаю увагу по пільгах для бюджетного навчання. Якщо не буде місць для навчання, якщо вже всі місця бюджетні зайняті, діти військовослужбовців та учасників бойових дій або діти загиблих військовослужбовців стають в відповідну чергу, доки відповідне місце на бюджеті не звільниться.
В загальному перелік таких пільг є досить значним. Рекомендував би всім ознайомитися особисто, в першу чергу, з законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Також звертаю увагу, що органи місцевого самоврядування, тобто ваші міські ради або обласні ради, деколи, можливо, навіть районні ради, мають на території певної області свої цільові програми як для військовослужбовців, учасників бойових дій, так і членів їх сімей. Зазвичай змістом таких програм можна ознайомитися на сайті органів місцевого самоврядування або уточнити в них за телефоном, які для таких видів категорій, пільгових категорій населення передбачені відповідні пільги, плюшечки та допомога від держави. Якщо ви десь усвідомлюєте, що така допомога вам передбачена, що ви маєте на неї право, але вам відмовляють в її отриманні, як я вже неодноразово казав в наших відео, не соромтеся захищати свої права. Звертайтеся з скаргами, звертайтеся до адвокатів, піднімайте шум. Все-таки, якщо ми говоримо про дітей, то ваші батьки втратили час, втратили енну кількість здоров'я, сил, дехто втратив життя або функціональність по цьому життю. І як би це банально не звучало, вам винні. Тому того, що вам винні, добивайтесь, забирайте своє, а ми чим зможемо, тим вам допоможемо. Підсумовуючи, зазначу, держава в межах тих, які дозволяє економічна ситуація і обстановка, все-таки змогла передбачити значний перелік пільг, плюшок та допомоги для дітей військовослужбовців, учасників бойових дій та дітей загиблих військовослужбовців. Це як пільги, пов'язані з дошкільним навчанням, навчанням в школі, санітарно-курортним лікуванням та оздоровленням, медициною, протезуванням зубів, отриманням ліків, вступом в вищі навчальні заклади, підтримка їх під час навчання, спеціальні стипендії, навчальні кредити та багато-багато-багато всього іншого. В окремих моментах ці питання вирішуються не тільки державою, а й місцевим самоврядуванням за рахунок коштів місцевих бюджетів. Тому цікавтесь, взнавайте, що вам винні, як я вже сказав, вам таки винні. І добивайтеся свого. Не встидайтесь захищати свої права. А з вами була юридична служба полку «РЕЙД». До наступних зустрічей.
Підписався на РЕЙД, значить, на правильному боці.